У Черкаській міській реабілітаційно-оздоровчій поліклініці «Астра» привітали з ювілеєм лікарку-педіатриню Людмилу Дмитрук. Із 80 років свого життя близько 60 вона присвятила медицині. Детальніше розкаже Анна Могильна.
У Людмили Яківни в родині три покоління медиків. Дитячим лікарем-педіатром вона працює 56 років. Її трудова біографія пов'язана з Вінниччиною, Черкащиною та з країнами Африки – Конго й Алжиром. Перше відрядження було до Конго, туди й поїхала разом із чоловіком.
Це була перша африканська країна, Народна Республіка Конго, місто Бразавіль, столиця цього міста. Я працювала педіатром, він працював пульмонологом. Дуже цікава країна, дуже цікаві були пацієнти. Все було нове, все вивчалася мова, вивчалися нові захворювання, яких нас в країні не було. Це малярія, це лейшманіози, це філяріози і так далі, і так тому інше. Але ми навчалися і лікували.
Про Людмилу Яківну кажуть – спеціаліст своєї справи з високими організаційними та моральними якостями. Вона – приклад відповідного ставлення до професії, крім того, виховала не одне покоління молодих колег.
Людмила Яківна відноситься до тих дочок і синів України, які володіють неабиякими чеснотами. Це порядність, це самовідданість праці і та особливість, яка дуже рідко зустрічається, вміння передавати свій набутий досвід, свою доброту всім наступним поколінням і стимулювати ці наступні покоління.
До Людмили Яківни на день народження завітав її колега Василь Щирик. З його слів, вони проживали життя паралельно. Навчання в інститутах, проходження ординатури, а згодом і дружба з сім'ями.
Такого лікаря від Бога, от, ну, такого товариша, як ти, це просто треба знайти. Так що прийми од моєї сім'ї вітання.
Світлана Осінська, теж колега пані Людмили, каже, що раніше разом багато їздили у санітарній авіації, а зараз їхнє відділення спеціалізується на дітях, які надходять у важкому стані.
Ми їздили по санавіації, дуже багато працювали в ургентних ситуаціях, дуже важко.
По всій області.
Привітав Людмилу Яківну з ювілеєм і вручив медаль за сумлінну працю Юрій Тренкін, секретар Черкаської міської ради.
Перш за все, хочу вам низько вклонитись і подякувати за ту роботу, за ті 56 років, які ви віддали дітям і віддали всю себе. Вітаю вас з нагоди вашого ювілею і вірю в те, що ще довгі роки життя ви свій опит, свої знання будете передавати молодому поколінню. Вітаю!
І від міського голови орден за сумлінну працю.
Ювілярка каже, що вдячна колективу за комфорт і тепло, у якому пропрацювала свої поважні роки, але задумується й над тим, щоб попрощатися зі своєю роботою.
Ювілей то дуже такий поважний. І я вже задумуюсь над тим, що, мабуть, потихеньку треба вже попрощатися із роботою, а більше, мабуть, дати вже можливості поспілкуватися, бо і внуки вже повиростали. Вони так, я нянчила всіх п'ятьох, але вони вже повиростали. А тепер появився правнучок, і в мене дуже велике бажання ще з ним побавитися, ще його відчути.
Анна Могильна, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».